Так, добре. Тоді наступне питання. Як ви плануєте свій робочий день, щоб бути максимально продуктивною?
Ой, це моє улюблене питання, бо я ще якби за сумісництвом коуч, і мої, скажімо, ну, я фахівець в таких темах, якраз як тайм-менеджмент, планування, комунікація, якби там цілі, мотивація, це все я дуже люблю це.
Мгм.
Це багато читаю про це і ну, сама якби на практиці, і те, що я на практиці роблю, я те і пропоную своїм партнерам. З чого я починаю? Я чесно скажу, <laughs> зараз я починаю ранок з реклами. <laughs> Тобто я встаю, вранці роблю каву, і поки там іноді чоловік готує сніданок, іноді я, і я починаю цей день, я перевіряю рекламні кампанії клієнтів, які залишили заявку на те, щоб дізнатися більше чи про круїзи, чи про партнерство з нашою компанією. Це приємно, коли ти бачиш, що у тебе там насипало цих клієнтів, і ти впродовж дня цим плануєш.
Мгм.
Дійсно, я, по-перше, така рекомендація для всіх, як коли ви встаєте зранку, ви маєте собі розуміти, які у вас на сьогодні пріоритети. І це ваш план, ви його можете змінювати, але якщо ви кожен день будь-якому проєкту, хай це inCruises чи більш інші, не приділили якийсь час, не спланували, то ви нічого не зробите. І ще дуже така порада. Ось як ми думаємо, як наш мозок устроєний. Він зранку встає, наприклад, ну це може бути жінки більше, чоловіки може по-іншому, Сергію. Ну, наприклад, встають, от я коли питаю, кажу, ну, напевно, ти робиш так. Так, зараз, ага, поснідали всі, так, зараз я приберу, і потім же ж займусь самим головним, самим важним.
Мгм.
Ага, а, зараз оце ще оберу, потім там оце ще зроблю, мелоч пороблю, а потім приступлю до самого важливого.
Да.
Розумієш, як це у нас мозок, він постійно тебе...
Да. Знайомо мені, знайомо.
Да. Що треба робити? От зразу вам кажу. Ось абсолютно не слухайте свій мозок. Встали зранку, там дітей відправили в школу чи кудись, чоловіка теж там нарядили, відправили, або він там теж працює в сусідньому кабінеті. Випили кави, ось все, що там посуд, що ще, відкладіть. Просто візьміть ото головне своє, 2 години попрацюйте, покладіть, мозок такий, ти побіділа.
Мгм.
І йдіть, робіть оце все неважливе.
Мгм.
Розумієте? Тому що інакше це прокрастинація, це якісь ще оці певні умні такі речі, як вони називаються. Але ось треба починати з головного.
Дякую, це корисно, бо я навіть по собі пригадую, що зранку багато маленьких справ, а потім вечором вже кінець дня, і ти бачиш, що головну справу так і не зробив.
Так, але це от
І вона переноситься з дня на день, з дня на день.
100%. Я це уловила у себе, і я так от роблю. Я встаю, я кажу, я все так, я все убрала, просто там, ну, робоче пространство своє висвободила. Думаю, нічого з цим нічого не буде. Якщо я навіть там, ну, я не знаю, якусь чашечку не сполоснула, якщо там у тебе не фішка, оце, знаєте, є ж такі люди, нічого страшного не трапиться. Тому використовуйте.
Добре, дякую.
Така порада.
Так, далі.
Які інструменти або ресурси inCruises ви вважаєте найкориснішими для новачків?
Ой, це кабінет наш. Якщо ми говоримо вже темою бізнесу, да, мовою бізнесу, дорогі мої друзі, як тільки ви вирішите займатися бізнесом, ви, ну, напевно, да, там у вас є певні там ліцензії, доступи, у вас є особистий кабінет, що дуже круто. Кабінет в нашому от аккаунту, в моєму, в твоєму, в будь-якому, це взагалі просто знахідка. Чому? Дивіться, що там є. Це просто для новачків, просто сідайте і вивчайте. До речі, у мене є дуже класний запис кабінету, я робила огляд, і це може зробити будь-хто, вже з таких, да? Що там є? В нашому кабінеті є всі документи, які цікаві. Навіть як провести вечірку круїзну. Просто, ну це американці, вони все. По всім вашим там винагородам, ну, буквально документи, відосики різні, база для навчання, там, академія лідерства, боже, у мене вже навіть назви повипливали. У нас в кабінеті є навіть свій кабінет Zoom, можна я його так називаю, просто для того, щоб ви зрозуміли. У нас є кабінет, де я можу проводити зустріч з 5 людьми. Тобто він не дуже великий, але 5 людей я можу запросити. Ви уявляєте, наскільки у нас крутий інструмент. І ви, новачки, знайдете в цьому кабінеті все. Тому звертайтесь до людини, яка вас запросить, і знати, де що знаходиться, це дуже корисно. От просто почніть з цього. Там є все.
Добре, тобто кабінет номер один.
Кабінет – це отакий номер один. Це один ресурс. І, ну, скажу, оці навчання, да, що проводить компанія, наші наставники, навчання для наших от клієнтів.
Добре. Так, наступне питання. Як ви вибудовуєте довіру з новими партнерами та клієнтами?
Ну, я нічого не скриваю, по-перше. На будь-яке питання я завжди відповідаю чесно, відкрито. А що буде, коли отак? Знаєш, як люди кажуть, а що буде, якщо так? А що буде, якщо так? Але я вам скажу, що бізнес в нашій сфері, в нашому проєкті, да, inCruises, він взагалі безризиковий. Чому? Ось у нас ліцензія, щоб отримати партнерство, коштує $95 на півроку. Ну, такі великі дуже гроші для бізнесу. $95 на півроку. Це дуже круто зробили. Чому? Людина за півроку точно зрозуміє, чи подобається, хоча хай у нього немає результатів, але йому це подобається. Він за $95 отримує доступ до спільноти, навчання, спілкування з людиною, з якою вона хоче бути. Розумієш?
Круто, круто.
От, наприклад, мені цікавий Сергій, як, наприклад, там партнер. Ну, але там, наприклад, да, там, Але стаючи його партнером, я маю до нього доступ. І я можу з ним будь-які теми, да, вирішувати. Тобто, і ви отримуєте на півроку ліцензію, і цей кабінет, де ви навчаєтесь, ви можете заробляти, і так далі, і так далі. І все. Ризик є? Ні. Навіть якщо ти потім скажеш, та ні, це не моє. Ти за півроку отримав навчання, спілкування, ти якісь навички свої розвинув, ти отримав матеріал. Тут дуже багато того, що ти можеш використовувати взагалі в своєму розвитку. Де тут ризик?
Добре, дякую.
Все.
Круто. Так, що ще? Що ви порадите людині, яка тільки починає і боїться зробити перший крок в круїзному бізнесі?
Та не боятися просто. Не боятися. Тут не треба спеціальних знань. Абсолютно не треба. Тобто тут продукт, який є емоцією. Ми взагалі продаємо емоції.
Мгм.
І можливість завдяки нашому букінгу мати певні вигоди, да, якісь там преференції. Тобто страх – це взагалі дуже класна емоція, яка має вас підштовхувати до чогось. Да? Йди там, де страшно, да? Йди туди. Йди там, де страшно. Відчиняй цю
Двері, двері.
двері, ці двері і заходь. У нас, ну я вже про ризики сказала, тобто треба розібратися, якщо тобі каже, наприклад, новачок, чи людина, яка думає, ну не знаю, щось я боюсь, хвилююсь. Треба з ним познайомитися. А що саме ти боїшся? Ти боїшся загубити $95? Так скільки ти загубив, да, до цього? І давай порахуємо, в день це скільки? Це скільки в день, щоб можливість отримати. Тобто розібратися зі страхом. Я боюсь, що в мене не вийде. Ну так що, ти нікому не винен нічого доказувати. Для себе цю можливість відкриваєш. А може ти зустрінеш в цій спільноті людину, яка для тебе щось нове відкриє. Тобто познайомтесь. А, Сергію, ми маємо допомогти людям познайомитися з їх страхами.
Мгм.
Відкрито спитати, а чого ти боїшся саме? Що саме ти боїшся конкретно? Назови.
Да, зрозумів. Добре, дякую. Так, а як ви оцінюєте успіх? Це лише фінансовий результат чи щось більше?
Ну, для мене взагалі inCruises це вообще не про фінанси. <laughs> От чесно, я за ці ось 5 років, да, 6 вже буде, я просто стільки людей прийшло в моє, так, знаєте, мою акваторію, морським таким мовою будемо розмовляти. Це нові люди, це нові знайомства, це можливість поїхати, тебе чекають де завгодно. Тобто це не про гроші, це про емоції. Це, до речі, саме inCruises допоміг багатьом, кого я знаю в своєму оточенні, хто нам повірив, протриматись пандемію, Протриматись війну і далі протримуватись. До речі, наша компанія inCruises допомогла українцям дуже багато, потужно, фінансово. Це інша історія. Я постійно про це кажу. Не одна партнерська компанія такого не зробила. Я не чула про таке, чесно. Ну, така, по своїй структурі, скажімо, компанії, я не чула про таке. І це дуже важливо. Тому це не тільки про гроші, я би так сказала. І про гроші теж, бо тут гарні гроші, не будемо, тобто не будемо лукавити, да, так скажемо. Але це про багато чого. Я б не знала тебе, Сергію.
Да, ми б не познайомились.
Не познайомились.
Да. Воно буває цікаво в житті.